Всім привіт, друзі! В сьогоднішньому відео проаналізуємо, які угоди були відкриті в квітні місяці, а також не забувайте підписуватись на наш телеграм-канал, який знаходиться в описанні до цього відео. Отже, полетіли. У цьому місяці було відкрито 7 угод, з них 4 віна, 2 лоза, 1 беззбиток і тотальний прибуток склав близько 9,6 RR. Розглянемо першу позицію. Перша позиція відкрита першого числа одразу. Тут розглядався лонг, но був відкритий шорт, зараз поясню чому. В контексті даного фулфілу мікроімбалансу ми отримаємо на 4Х таймфреймі імбаланс ось цей лонговий, звідки, в принципі, захотілося розглянути шорта до гори на корекцію, адже це є певний лонговий об'єм. Но потрібно тут знайти також підтвердження, щоб цей лонг розглядати. А що ми отримаємо по факту в контексті балансування даного шортового діапазону в преміум значеннях? Ціна отримує реакцію шортову і на 1Х в контексті тесту даного імбалансу неодноразово отримує доволі сильний шортовий об'єм вниз в моменті даного рейда ліквідності, даного рейда ліквідності. І що стало переломним фактором, це те, що після даного рейда у нас ось тут стався закріп знизу у вигляді SNR, що й стало ключовим фактором, щоб розглянути тут шорт позицію. Що мені там потрібно? Знайти і зацепити якусь ліквідність, поставити правильно стоп, поставити правильно тейк. Отже, тейк буде ось тут. Чому ось тут? Тому що даний імбаланс не отримує жодного об'єму вниз, вверх, sorry, і тут немає жодних опорних областей на 4Х. Отже, дана ліквідність буде виступати для мене ключовою. В контексті даного SNR у нас утворюється згодом фрактальна ліквідність, яка і знімається одразу, і це якраз таки виступає моєю точкою входу, де стоп ставиться за зняту ліквідність 1Х зверху, а take profit на ліквідності знизу. І ось така позиція розглядається в даному ключі, і доволі швидко вона завершується в подальшому. Це була позиція першого числа, летимо далі на наступні позиції. Отже, наступна це є стоп, і стоп дуже помилковий. Давайте розглянемо чому. Що ми отримаємо? Шортовий рух, но що ми в тому шортовому русі маємо? В контексті денного імбалансу у нас наступає лонгова реакція в контексті даного рейда фрактальної ліквідності. А що немало важливо, на тижневому таймфреймі у нас також тут є rejection блок, який тестується і з якого отримується лонгова реакція, що нам дає і вказує на те, що більші присутні лонги, якщо у нас буде певний об'єм на 4Х таймфреймі. І він тут поступає, тому що створюється імбаланс даний, і тут більш актуальні вже лонги. Но розглядав шорта помилково, адже я хотів рейд даної ліквідності в контексті даного шортового діапазону на продовження, тобто корекцію, можна сказати, відносно лонга, продовження відносно шорта до даного імбалансу, і сліпо вірив саме безпосередньо даним шортам.
Що роблю далі? Ось тут в контексті даного рейда ліквідності у нас створюється імбаланс. Ось тут як результат даний імбаланс тестується, після чого у мене на 15-хвилинному таймфреймі шукаю певну зацепку. Зацепку я знаходжу, це є даний фрактал. І, звичайно, лімітний ордер ставиться на даний фрактал. Є пул ліквідності, здавалося би, і хотів розглянути такого шорта. В результаті, що я отримаю? В результаті отримаю рейд і одразу стоп. Стоп по помилці. Такі ж самі, як я набирав першого числа, а тут не замітив цієї історії, адже у мене тут фрактальний рейд на 1H стався, і на 1H створився rejection блок в протилежну сторону, і ціні не обов'язково рухатись нижче, от, а неї давить HTF контекст вверх. Отже, це одна з помилкових позицій. Тут було закрито в мінус 1. Летимо далі. Розглянемо наступну позицію, вона була відкрита 8 числа. Що ми тут маємо? Працюємо завжди з актуальною інформацією. Найактуальніша інформація – це є перекриття даного імбалансу і реакція від нього. Як бачимо на даному таймфреймі, це визначити доволі дуже-дуже легко. Отже, на 4-годинному таймфреймі що тут присутнє? Мені потрібно щось зачепити на 4H таймфреймі. Отже, що ми маємо тут? Маємо дану фрактальну ліквідність, до якої виконується рейд ліквідності. Переходжу, звичайно, на 1H і хочу даний рейд валідувати наявністю об'єму на 1H таймфреймі, що і відбувається. Даний rejection блок створює опорну область. Звичайно, у нас є таргет зверху, це є 4H. Давайте включу, добавимо ось цей таргет, куди в цілому розглядається якась позиція. На 1H є опорна область, 4H рейд, daily POI. Далі мені потрібна ліквідність на 15М, звідки я зачеплю якусь позицію. Є дана фрактальна ліквідність, тут лімітний ордер, стоп за даний rejection блок, take на даному фрактальному максимумі, який виступає пулом ліквідності відносно всього нашого діапазону, а це виступає нашою чіткою маніпуляцією. Близько 3-4 RR було тут. І бачимо, лімітка забирається, тест rejection блоку виконується, після чого зворотній напрямок і забирання нашого take profit на previous day high. Летимо далі. І так, наступна позиція — це 15 числа, беззбиток, про який я доволі сильно жалію, адже, чесно говорячи, беззбиток не передбачений моєю торговою стратегією, а тут вирішив його поставити в зв'язку з новином, що, звичайно, трохи пожалів. Давайте розглянемо дану позицію. В контексті даного попереднього тижня була позиція 8 числа, була позиція 15-го, нічого не було в проміжку, адже тут були сильні новини, як бачите, сильна палка в такому становищі ми нічого не поторгуємо. Летимо на саму позицію безпосередньо, що ми тут отримуємо. Маємо шортовий сильний рух, маємо даний імбаланс як опорну область, з якого я хочу розглядати подальший шорт. Що ми маємо відносно денного таймфрейму, це є певна POI, до якої ми стараємося дойти. Це є даний імбаланс з дневного таймфрейму, адже нічого більше тут і не вітається. Отже, рухаємося до нього, а відносно 4-годинного таймфрейму тут маємо опорну найпершу область, звичайно, в нашому шортовому діапазоні. Як ми знаємо, за сильним трендом перша POI може реагувати. Отже, це є найперша POI, звідки, в принципі, реагується. Що ми тут далі отримуємо? Це є натяжний рух на 1Х, як бачимо, тут максимальна компресійна ліквідність, і даний таргет вітається для того, щоб ставити тут take profit. В даному імбалансі є фрактальна ліквідність, від якої хочеться розглядати ту саму безпосередньо в позицію, і тут вона знімається. На 15-хвилинному таймфреймі у нас виконується стандартна ситуація у вигляді SNR як нашої синхронізації, звідки ставиться одразу лімітний ордер на продажу до нашої ліквідності нижче. І яка тут проблема? Це те, що ціна так тестує і одразу провалюється в першу FTA зону, звідки розвертається. І в контексті даного розвороту закривається позиція по беззбитку, тому що був дуже сильний розворот, а це була сильна маніпуляція. Но у нас створився тут 1H rejection block, як бачимо, і, звичайно, даний rejection block якраз таки стримав позицію. І якби я не рухався, я б відкрив цю позицію потім по take profit. По плану вона пішла чітко по напрямку. Отже, така позиція, і рухаємося до наступної. 17 число, наступна позиція в take. Розглянемо ситуацію з дневного таймфрейму, бачимо, що все ж таки дійшли до даного імбалансу, на який цілились попередній позиції, і звідси отримуємо безпосередньо лонгову вже реакцію. На 4Х таймфреймі у нас рейд ліквідності, в контексті рейда ліквідності отримається rejection блок як певна точка опору, звідки буде розглядатися наступна позиція. Що отримується по таргетуванню, це є даний діапазон, який створює пул ліквідності, і, звичайно, таргетування виконується на даному фракталі. Отже, що ми отримуємо далі? Це 1Х таймфрейм, і бачимо тут максимально чіткий фрактал, звідки можна розглянути свою позицію в контексті реагування на даний фрактал, що і в цілому відбувається. І на 15-хвилинному таймфреймі, щоб знайти свою точку опору, знаходиться імбаланс, на який ставиться на початку свій лімітка, стоп за захищену ліквідність, take profit на ліквідності вище, яка була визначена шляхом 4-годинного також дневного таймфрейму. Отже, 4 години POI, 1H рейд, 15-хвилинний імбаланс як підтвердження, дуже класична класика, так скажемо. Ця позиція була затягнута, но виконала свій таргет під закінчення робочого дня. 2.20 RR було витягнуто з даної позиції. Летимо далі. І так, 26 число. Наступна позиція, ми маємо шортовий денний діапазон і хочу реагувати в чому, або рухатись в лонг до чогось, або реагувати в шорт від чогось. Тут був набраний шорт від даного SNR тесту 26 числа і підтвердження об'єму, тому що він знаходиться вже в преміум значеннях. Подивимося, як розглядається ситуація. Далі ми маємо тут даний 4Х фрактал, який може виступати саме цією ліквідністю для реакції, і він безпосередньо на 4Х рейдиться. Що отримується далі на 1H? Маємо SNR як синхронізація потенційна, яка нам скаже для того, що шорти у нас готові.
Отже, так, в даному моменті у нас стається все необхідне для того, щоб натиснути шорта. Все, що мені там потрібно, це є певна ліквідність, щоб виставити стоп сюди і take по напрямку. А по напрямку це були дані equal lows знизу. Що відбувається далі? Тут виконується, звичайно, закріп даного SNR на 1H, є весь абсолютно вся логіка, де ми можемо війти в позицію. Вона виконується за ідентичним способом, як це були перші три позиції, тобто на 15-хвилинну ліквідність, лімітка падає і take тягнеться до наших equal ів знизу. Тут були новини, але новини в цілому мали зробити маніпуляцію. Перший якийсь FTA, а це саме була дана ліквідність, не знімати strong максимум і прямувати за напрямок в цілому, як і сталося тут. Швидка доставка, все по кайфу, летимо далі. І наступна позиція — це є останній стоп-лосс, максимально вірний. Нічого поганого я в ньому не знайшов. Подивимося, як він реалізовувався. Отже, що? Ціна в контексті даного шорта, який ми розглядали, доходить до імбалансу, звідки отримує певний об'єм на покупку. Як ми його бачимо, наявністю даного rejection блоку на daily таймфреймі. Наступна свічка буде зараз відкрита одразу, і це є певний rejection блок. В даному rejection блоці на daily таймфреймі отримується 4Х ліквідність, звідки в цілому хочеться розглядати певну позицію. Таргетом при цьому виступає даний фрактал, адже це є денна POI. Отже, відкривається робочий день, рейдиться дана ліквідність, і з контексті даного рейда ліквідності переходиться на 1H таймфрейм. Тут спостерігається даний rejection блок. Ми вже знаємо таку позицію, показував, і з даного rejection блоку ви, звичайно, здогадуєтесь вже, я шукаю 15-хвилинний фрактал, звідки розглядаю позицію на продовження зі стопом за даний low і тейком на нашу ліквідність вище у вигляді даного фракталу. Яка тут помилка? Ніякої. Но можна було тейкатись сюди і бути щасливим. Максимально це була зібрана ліквідність 2,67 RR, но хотілося закрити максимально чітко місяць. У мене немає абсолютно тепер жодного перестування на беззбиток і тому подібне, отже, тримав позицію до кінця. Що робиться і виконується далі? Максимально чітка доставка до нашого першого таргету, де можна було скидувати позицію, але далі реліз новин і все не по плану. Нічого поганого в даній позиції не маю, і це є чітке просто зображення того, що потрібно рухатись по нашому плану кожного дня, з дня на день, будувати план і виконувати його. Такі ситуації на ринку бувають, де в цілому ринок робить все, що йому заманеться, і ми не маємо шукати в ньому завжди якийсь підвох. Ми маємо виконувати свій план, який працює на дистанції. Отже, на дистанції получився такий місяць. Ви, думаю, оцінили. Дякую всім за перегляд, всіх обняв. Побачимось в наступних відео.